З різноманіття існуючих на сьогодні видів узамбарських фіалок особливе місце займає група сенполій-трейлерів, популярність яких досить висока в середовищі любителів домашнього квітникарства. Завдяки особливостям росту вони завжди покриті квітами, так як бутони і листя з'являються на них постійно. Який же прийом догляду є обов'язковим при вирощуванні, що дозволить розкрити потенціал цих рослин? Вітаю всіх, хто завітав на канал Вирощуємо фіалки. І як ви правильно зрозуміли, сьогодні мова про трейлерні фіалки, а точніше саме про формування куща. Я обіцяла зняти відео, тож слово дотримую. Формування трейлера починають із посадки дітки або верхівкового живця в невеликий горщик. Деякі сорти самі дають відростки, але якщо цього не відбувається, то верхівку вкорочують. Як правило, після видалення точки росту пеньок швидко утворює бічні пагони, з яких надалі залишають три найбільш розвинені і симетрично розташованих на кущику. По мірі росту рослину пересаджують в горщики більшого розміру. Пасинки видаляти не потрібно, а навпаки, всіляко стимулювати в їх рості, тобто прищипувати центр, видаляти зайве листя, які закривають пасинки. Ось перед вами невеликий кущик, це сорт Лє Дикий Хмель. Я виростила його із листочка, утворилися такі дві дітки, я посадила їх разом у горщик сімку. Ось, подивіться, такий кущик маємо. Здається, ніби все гаразд, але насправді ось тут є дві точки росту, так? Два пасинки. І тут деякі листя затіняє точки росту. Тому на такому етапі, коли кущик ще молоденький, найкраще починати формування. Наше завдання сьогодні буде полягати в тому, що ми маємо видалити оте листя, яке закриває точку росту. Давайте будемо дивитись. Ось цей листочок, цей листочок. Ну ось, дивіться, я нічого такого особливого не зробила, видалила два листочки, а деякі просто правильно направила їх, щоб відкрити ось ці центри, ось ці точки росту. Таким чином вони будуть добре освітлені і будуть розвиватися і далі кущитися. Сьогодні ми зробимо формування кількох кущиків. Наступним буде сорт Rob's Vanilla Trail. Це ампельний трейл.
Що означає формування? Ну, по-перше, під час цього процесу ми дивимося, можливо, є підсохлі, травмовані листочки, обриваємо їх. А тепер дивимося, чи добре видно всі голови пасинки. Ось у нас одна голова, друга, третя. Наше завдання – обірвати ті листочки, які затіняють центр розетки. Тут ще такий момент, інколи листочок не обов'язково обривати, а можна закладати один за один. Словом, ми повинні провести маніпуляції, в результаті яких добре буде видно всі голови пасинки. Тобто вони будуть добре освітлюватися одинаково і рівномірно, а значить і рівномірно розвиватись. Ну ось, бачите, є один пасинок тут збоку, ось другий, третій, четвертий і тут п'ятий. Я залишила 5 пасинків. Якщо після прищипування ваш кущик виглядає трішки голим, нічого страшного, трейлери дуже швидко обростають листям. Ось таким чином виглядає наш кущик. Наступний претендент – кущовий напівміні-трейлер Sentinel Trail. Звичайно, формуванням цього кущика потрібно було зайнятися давно, але краще пізно, ніж ніколи. Ця розетка зросла від однієї дітки і кущилася, давала пасинки, я нічого не прищипувала. Наше завдання в цьому варіанті видалити не тільки зайві листочки, а також і зайві пасинки, оскільки їх тут дуже і дуже багато, і вони не дають один одному повноцінно розвиватись. Тому будемо намагатись видалити зайві пасинки, які заважають один одному. При цьому потрібно залишати більш-менш одинакові, і вони повинні бути розміщені по окружності нашого горщика рівномірно.
Ну ось, я залишила на цьому кущику 5 ось таких голів пасинків. Звичайно, він зараз виглядає непрезентабельно, але він швидко відросте, листочки будуть утворюватися, і таким чином ці пасинки будуть мати доступ світла, і кущик буде розвиватись симетрично. А ось це, до речі, все те, що я видалила. Тут є і маса листочків непотрібних, які заважали розвитку, або в процесі формування були обламані випадково. І також, бачите, ось всі пасинки, які я видалила. Бачите, ось аж 6 таких пасинків. Причому деякі невеличкі, ось такі 3 пасинки. А є такі, що, по суті, вже не один пасинок, а кущиться вже. Всі вони будуть посаджені в окремі стаканчики і дадуть початок росту нової рослини. Хочу сказати, що формуванням кущика потрібно займатися трішки швидше, не допускати такого утворення такої кількості пасинків, як було у цьому випадку. Сенполія літуаніка стане наступним об'єктом нашого розгляду. Кілька слів про цей сорт. Літуаніка відноситься до кущових напівміні-трейлерів. Знаючи квітникарі, відзначають, що ця сенполія досить красива і елегантна, але вимагає до себе пильної уваги. Ця фіалка-трейлер литовської селекції квітне густомахровими суцвіттями з дещо видовженими пелюстками рожево-персикового кольору. По краях пелюсток забарвлення дещо інтенсивніше, що додає рослині вишуканості і декоративності. Прикрашають розетку темно-зелені, густо опушені листочки, які мають таку загострену верхівку. Пасинки, які утворює літуаніка, забезпечують щедре цвітіння куща, який досить швидко розростається.
Літуаніка утворює досить велику і добре облиствену розетку і може розростатися до значних розмірів. Основою у вирощуванні цього сорту, як і всіх трейлерних сенполій, звичайно, є формування розетки. В процесі розвитку рослину необхідно формувати, своєчасно видаляючи зайві пасинки, які утворюються в пазухах листків. Основою гарного куща зазвичай служать 3-5 молодих голів. Дорослі рослини утворюють досить ефектні, трохи припідняті кущі, які і добре облиствені, і рясно квітучі. Літуаніка, в принципі, досить швидко росте, тому, як і всі трейлери, її при необхідності пересаджують у ємкості більшого діаметра. Звичайно, кращим способом пересадки буде перевалка, оскільки при цьому вдається уникнути травм. Ну що, будемо дивитися, що тут у цього кущика є зайвим. Тут є добре розвинена одна голова, а ось тут є загущення, є необхідність у видаленні цих пасинків. Тут у нас є два пасинки, які розміщені досить близько один до одного, тому я залишила один, а інший видалила. Ось я залишила на цьому кущику три пасинки. Правда, мені не подобається, що один з них більший, а два менші, але вибору не було. Також я видалила велику кількість листочків, які затіняли оці пасинки або мали не дуже красивий вигляд. Незабаром я цей кущик пересажу, а точніше зроблю його перевалку і дещо заглиблю, оскільки стовбур у нас дещо оголився, і буде розвиватися наш кущ. Ну ось сьогодні на прикладі цих кущиків ми провели формування трейлерної фіалки.
Запам'ятайте, що формування трейлерів – це процес творчий. Робіть це тоді, коли у вас хороший настрій. І спостерігайте за їх ростом, адже формування – це процес безперервний. Мені залишиться сьогодні укорінити ось ці всі пасинки від сорту Sand Trail і будуть майбутні кущики. До речі, хто бажає, можете замовляти. Посилання на альбом залишу під цим відео. Ну і по вирощуванню трейлерних фіалок кілька порад. Не допускайте пересушок, регулярно підживлюйте, підтримуйте декоративність, за необхідності робіть перевалку в більший горщик, забезпечте хороше освітлення, ну і насолоджуйтесь красивим цвітінням. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарях. Буду вдячна вам за лайки та поширення цього відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемось!